Шановні колеги, доброго дня, вітаю всіх. У нас е, е, присутні дванадцять членів е, президії. Кворум у нас є, можемо розпочинати. Перед тим, як розпочинати, хочу е, такий задати добрий е, темп чи новини. Е, е, Останній тиждень дуже складний був відносно, відносно електроенергії в нашому місті. От зараз над, над зусиллями працівники відновлювали пошкоджені трансформатори, обладнання, і ситуація покращилась на десь тридцять відсотків від загальної ситуації. От у нас дефіцит ще електроенергії присутній в нашому місті, але відключення будуть набагато менше. Тобто це добра, добра інформація. І якщо у нас Далі буде продовжуватись. Мені звітували, що ми зможемо відремонтувати також додатково пошкоджене там обладнання, яке було найближчими днями, і сподіваємося, що ці складний, складний період в зв'язку з відсутністю електроенергії у нас <clears throat> піде в минуле. Але не будемо забувати, що місто Київ є донором і Київської області, тобто, тобто надаємо, ситуація така складна і по всій Київській області, і по іншим містам. Ми не виключаємо, що будемо також надавати, але по місту Києву ситуація повинна покращитись, значно повинна покращитись в порівнянні з тим, з минулими днями. Це так, для інформації. У нас кворум є, розданий порядок денний на засіданні президії Київради. У нас в порядку денному двадцять питань, що пройшли повну процедуру, в тому числі три міські цільові програми. Хотів зазначити, що у нас також бюджет, який ми будемо вносити, буде проходити по спецпроцедурі. Це одне з таких важливих питань, до якого ми дійдемо сьогодні. Ми, крім цього, не затвердили розгляд питань минулого пленарного засідання і залишилось у нас дев'ятнадцять проєктів рішень. Хотів би проінформувати, що відповідно до статті дев'ятої бюджетного регламенту виконавчий орган Київської міської ради не пізніше дванадцятого листопада подає проєкт рішення про бюджет на наступний рік. В разі, якщо з об'єктивних причин підготувати проєкт рішення відзначений строк неможливо, міська рада може прийняти окреме рішення про порядок прийняття до розгляду бюджету на наступний рік за так званою спеціальною процедурою. Хотів би також подякувати бюджетній комісії, вона засідала під час минулого пленарного засідання, звернула увагу на цю проблему і підготувала відповідний проєкт рішення, який також розданий. Разом з тим, чистота процедури погодження і розгляду відповідності до вимог регламенту, я вже казав, і для мене, як для голови Київської міської ради, є вкрай важливою.
І пропоную також це вкрай важливе питання бюджету на наступний рік розглянути під час чергового засідання, яке пропонуємо провести четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Особливою процедурою. По процедурі, наскільки секретаріат підказує, нам потрібно дванадцять днів для того, щоб ознайомитися з бюджетом. І попередньо, і попередньо хотів поставити в курс справ, якщо ми зараз подаємо проєкт рішення четвертого, це означає, що через два тижні, я не хотів би, щоб ми двадцять дев'ятого грудня засідали, тому що під Новий рік хотілося б, щоб ми прийняли якмога раніше, четвертого грудня ми розглядаємо, після два тижні, це вісімнадцятого грудня, ми також збираємось, і я дуже сподіваюся, що ми зможемо розглянути бюджет наступного року. А цей час у нас буде для того, щоб вносити правки, розглянути ретельно, сформувати з зауваженнями, з рекомендаціями, і дуже сподіваюся, що знайдемо консенсус для того, щоб він був прийнятий. Отак, якщо коротко. По цим питанням, які я вже казав, у нас залишились з минулого засідання. Ці питання ми обговорювали. Я не знаю, є там додатково пропозиції щодо цих питань, чи є у когось пропозиції щодо наповнення порядку денного наступного засідання. Ще раз хотів підкреслити для всіх тут присутніх, що ключовим питанням для нас на наступному пленарному засіданні четвертого грудня це розгляд бюджету по, як воно називається, особливо спеціально, спеціально, по спеціальній процедурі. От так от, якщо коротко. Питання, пропозиції, зауваження. Чекаємо від вас. Будь ласка, по наповненню.
Перший заступник голови комісії з транспорту, зв'язку та реклами. Ми розглядали на комісії міську цільову програму і зверталися до вас листом про питання щодо запрошення керівника департаменту транспортної інфраструктури на, до нас на засідання для доповіді по питанню розробки та затвердження міської цільової програми розвитку транспортної інфраструктури міста Києва на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Просив би включити це питання до порядку денного.
Е, в прохання тоді включити це питання. Е, в який розділ? Різне? Різне. Зауваження є? Всі підтримують. Включаємо. Будь ласка.
Шановний Віталій Володимирович, колеги, я е, прошу пункт один шість зняти е, з порядку денного. Він не пройшов жодної комісії, в тому числі профільну екологічну, е, з питань екологічної політики, головою якої я є. Е, Тому прошу зняти його з порядку денного.
Про питання екологічної політики. Будь ласка, Леонід Леонідович.
Не заглиблюючи зараз суть питання, хочу сказати, що цей проект рішення підтриманий усіма комісіями Київської міської ради згідно норми нашого регламенту, оскільки був внесений належним чином, в тридцятип'ятиденний строк його профільна комісія не розглянула, в зв'язку з цим він вважається комісією підтриманим, інші комісії його теж не розглянули, теж вважається, що вони його підтримали за мовчазною згодою. Згідно процедури, цей проект може бути розглянутий на засіданні.
Шановний Віталій Володимирович, я як голова екологічної комісії наполягаю на тому, щоб зняти це питання з порядку денного.
Будемо визначати. Буд...
По мовчазній згоді, три комісії по мовчазній згоді. Такого в історії Київської міської ради, напевно, ще не було. Це перший прецедент. Дякую.
Якщо дозволите, в історії Київської міської ради такі випадки трапляються постійно. Можу навести перелік, якщо потрібно.
Ну, в, в даному випадку ми можемо тут і визначатись в залі шляхом голосування.
Віталій Володимирович, я прошу голосуванням тоді поставте на голосування. Давайте визначимось голосуванням, тому що, ну, порядку надходження. Давайте я, я да, пропозицію зняти, зняти з порядку денного.
Тобто зараз, зараз ми можемо на прохання голови комісії тоді зняти з порядку денного. Ставлю на голосування, хто за. Один, один, два, три, чотири, п'ять. Рішення не прийнято. Пропозиції. Будь ласка, Бродський.
В якості анонсування у нас в цьому році закінчується одна з основних наших програм житлово-комунального господарства, це енергоефективності. Майже вся процедура пройшла. Я в найближчому засіданні прийму її на комісії. Буду просити юридичний відділ якомога швидше розглянути і вас, Віталій Володимирович, при формуванні порядку денного включити, щоб у нас бюджет не співпадав з коригуванням новою програмою. Тому це в якості анонсування, але прошу звернути на це увагу, що під час, там, в четвер ви будете формувати порядок денний. Якщо на той час процедура буде пройдена, прошу включити в порядок денний е, програму житлово-комунального господарства на наступні два роки. Дякую. В якості анонсування.
Так. Включаємо. Кворуму нема, да? Пропозиції, зауваження.
Якщо немає інших пропозицій щодо наповнення, зняття тощо, в принципі, можемо. А на цьому, в принципі, вже всі пропозиції вичерпані. Да.
Тоді <laughs> дякуємо всім. Дякуємо всім. Завжди приємно коротко працювати. Тоді президія закінчила свою роботу. Зустрічаємось в четвер на сесії Київради. Дякую вам.